Вітаю, шановні друзі! Вашій увазі трикімнатна квартира на вулиці Мазепи. 55 квадратних метрів, четвертий поверх п'ятиповерхового будинку. Квартира в хорошому стані. Ось заходимо в квартиру. Праворуч від дверей у нас зразу санвузол, трошки перепланована. Це хрущовка, але перепланована. Ось в такому стані у нас санвузол. Все в квартирі залишається. Тут є невеличкий недолік, який можна ліквідувати легко. За санвузлом зразу в нас йде шафа-купе. В хорошому стані. Прекрасний паркет в квартирі збережений. Велика вітальня, вона прохідна в нас. З вітальні ми заходимо праворуч на кухню. Світла. Все поміщається в холодильник, газова плита, столик, індивідуальне опалення котел. Ось, вид з вікна. В квартирі залишаються меблі, вони вже давніші, але залишаються. Ще одна кімната праворуч по коридору від вітальні. Робочий кабінет, дитяча може бути, також є столик, дзеркало. Ну, ось, прошу вашій увазі, хороша кутова шафа. Так. І ліворуч у нас ще одна кімната, не буду, бо там особисті речі, вона без ремонту. Ця квартира, просто показую, що вона є. Ця кімната без ремонту, все решта в квартирі з косметичним ремонтом. Так, між двома кімнатами, ось хочу, щоб ви подивилися, є гарна кладовочка з освітленням. Зручно, дуже зручно для проживання мати таку річ. Ось, будь ласка, квартира знаходиться в дуже хорошому місці, зразу за озером, прекрасна інфраструктура, дуже хороше сполучення, магазини, школи, садочки, різні види послуг, все в наявності під рукою, 5 хвилин від квартири. Будь ласка, телефонуйте, квартира в терміновому продажу і ставайте щасливими власниками цієї квартири.